Так, ось наочники котяче око. І цей, і цей. Цей менший, цей більший бувають, бачите. Ось наскільки. Так, менший, більший і так. Тут майже однакові, але трохи все-таки менший. Ось. Довжині такі. От розміри цього зовнішній сорок один чотирнадцять, а цього сорок чотири дев'ять. Так. чотири тридцять шість, а тут довжина така сорок сім. Так. Тут у нас шістдесят п'ять, це менший. Тут п'ятдесят сім. Так, от така різниця. Внутрішній діаметр тридцять два сімдесят сім приблизно. Ні, зараз точніше. О, тридцять три і чотири. Тут тридцять вісім нуль дев'ять. Ось так. Тут глибше ще тридцять один і сім. тридцять один і сім. А ближче, там, де кільце металеве заходить, тридцять три і чотири. Десь так. чотири. Тут так само десь. Тут є отвір від запотівання, тут немає. Ось такі. Тут отвір у нас двадцять, а тут у нас менший. Тут сімнадцять приблизно. Ось так. Так, всередині в цьому пленка ось така, а в цьому ось така.